Всім привіт і щирі вітання на каналі На хвилі Києва. Мене звати Оксана, і сьогоднішнє відео – це відеозвіт минулого тижня, тижня е, в'язання іграшок, тому що я брала участь у спільному проєкті, який організувала Оксана Недошитко з каналу Оксана Недошитко. І е, кожного сезону вона пропонує нам пов'язати іграшки. Цей спільний проєкт триває протягом одного тижня. Ми розпочинаємо в'язати іграшки, якісь завершуємо, якісь тільки розпочинаємо і потім дов'язуємо. Але це дуже цікавий такий проєкт, тому що поринаєш в якісь фантазії, дитячі мрії і розпочинаєш іграшки. Я дуже люблю в'язати іграшки, хоча не дуже вмію ще це робити, але, в принципі, вчуся. Я рік по тому почала в'язати іграшки якраз з буму, іграшкового буму літо. Розпочала свою таку <laughs> кар'єру в в'язанні іграшок і ось продовжую. Що я... А, хочу вас запросити також пройтися під відео. В інфобоксі є посилання на всіх учасників, які беруть участь в цьому проєкті і вже повипускали свої відео. Я завжди пасу задніх. Ну нічого, щось <laughs> все ж таки краще пізно, чим ніколи. Сьогодні я знімаю, це сьогодні вівторок уже, до речі, двадцять третє липня, і вже триває в спільному проєкті «В'яжу українською» тиждень вільної людини, а я ще дов'язую свої іграшки. Ось так, ось така у мене собачка вив'язалась, єдина готова робота. Я вирішила в'язати своєї онучки Євочки отаких собачок нав'язати, але тільки завершила одну. Якраз вона сьогодні поїде до неї. Ось така собачка. Розпочала я три, хотіла розпочати п'ять, але розпочала три. Ось у мене майже готова. Тут треба пришити голову, але для це, це для мене саме складне. Ось така спанієлька буде ще.
Тут ще, а, ще хвостик треба, хвостик і пришити голову. Ось така в мене спаніелька вийшла. В'яжу я з ниточок Ярнарт Джинс, як ви вже, може, здогадалися. І ще я тут нав'язала вушка, в мене ще є, і лапки для такси. Ось такі чотири лапки, десь тут у мене складені. От друга, там третя, четверта. Буде в мене така ще такса чорно-коричнева. Так, ось такі мої розпочаті іграшки. Більше я нічого не розпочинала. Так у мене сталося, що тільки три розпочаті роботи. Але все ж таки щось дає. Буду дов'язувати. Ці іграшки я в'язала за майстер-класами. Майстер-класи я дам посилання. Дуже гарна майстриня, мені сподобались майстер-класи. Я у однієї дівчинки, Лідія Шепель, здається, канал. Я дам посилання обов'язково. Проходьте, дивіться. Там багато таких собачок <laughs> різних. Ну, єдине, що у неї вони ще менші, тому що я в'язала оці, оці собачки гачком два з половиною, а вона в'яже один і шість. Ну, я якось не рискнула в'язати один і шість, вони зовсім такі малесенькі виходять. Я вирішила в'язати, як завжди я в'яжу Ярнарт Джинс на два і п'ять гачком. І ось у мене такі вони трошки більші вийшли. Ну, мені подобається такий розмір. Так що ось такі мої собачки, песики. Песики, цуценятка. У неї такі цуценятка, у мене вже такі песики. Ось, ось такі справи. Так що дякую, Оксаночка, що залучаєш нас, надихаєш на такі проєкти. Будемо і далі в'язати іграшки. Ось, а зараз я їду до своєї онучки, якраз відвезу їй цього песика, не знаю, як вона його назве. І в кінці вже цього відео вставлю трошки замальовочку, як вона буде гратися, чи що вона там буде робити, може якось його дасть йому ім'я і її реакцію. Вона дуже полюбляє іграшки, які я в'яжу, так що я думаю, що вона буде задоволена. А вам бажаю всього найкращого. Ставте лайк, якщо вам все сподобалось, пишіть коментар, проглядайте відео всіх учасниць цього спільного проєкту. Все, на все добре, всього всім самого найкращого. Бувайте, до наступних зустрічей у нових відео.